Ми з вами вже доповзли до найпрекраснішого етапу нашої роботи — це дегустації. Равлики в наших руках. Розкажи, з яким вони маринадом, чи як це назвати, в якому вони соусі, що це є?
Ми будемо запікати ескарго прямо на вогні.
А з яким вони? Бачу, в тебе біліші, в мене жовтіші.
Різними смаками, так.
З різними смаками.
Так.
Добре, ну що, кладемо зразу на вогонь.
Так, безпосередньо на вогонь.
Через 10 хвилин все буде готово, і виявляється, що такі равлики вже мають назву ескарго. Слухайте, чим більше я тут перебуваю, тим більше я вивчаю ще всяких незрозумілих для мене слів. Ну, сподіваюся, що ви вже таке тепер будете знати разом зі мною. Насправді, коли я тільки сюди приїхав, я був впевнений майже на 100%, що я таки не спробую їх. Але ви не уявляєте, який тут просто зараз аромат, тому біжимо дегустувати.